Коняка вам копитом в грудь. <clears throat> Якщо вам це відео сподобається, то я запишу повноцінний челендж. Сьогодні я спробував виконати UMP плюс 6х. Ви поняли? Прикольно вийшло, тому якщо буде багато коментарів, багато лайків, то я запишу повноцінний тільки UMP, тільки 6х, топ-1. Ви поняли? Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Та на Юлін там прикольно відігрувати, зараз побачимо.
Я.
Ха-хо-ха.
What is your name?
I gone gone. I see again.
What?
No locas. Yagna? Oh, wala wa.
Передолі, курва.
Kalengno?
А двойка.
Oi la wala.
Чин тун тан, блядь, ёб твою мать, блядь. Я.
<laughs> I got
Шиня пуя, я.
I go la wala get what wala.
Ай, курва, я. Я.
Galego?
What?
Ah, la gamana.
What? What the fuck? What are you doing?
Alego mana.
She. Я. Good job.
Alego mala gas galabo. Hey, galawa.
Good job, man.
Oh, lawa. Rale guna. Ay golombaku.
<laughs> What?
Galagomanas kentupalawandu.
You din tin tin tin.
Tun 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 tata.
Tin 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 tin. <laughs>
Erundendin.
She around the
Anagolos.
What you?
Macholo.
Чин чин ніхуя себе.
Ой, факло комбат калапас. Хуй в лот.
Лак лак. Лак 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 лак. Хе-хе. She я. What? What are you doing?
Холе кенеменекену.
She цин пизду його, я.
Алло, холе хла хокей.
Пизду його, сінчу я. Хуя, хуя.
Бля. Спроба номер 2 сказиться у мене на вусях. Бачу. Ось ти. Накидав. Бачу ось там.
Біжить.
Перебігає між будівлями, грається. Бачу. -1, можем пушити.
Накозаний дуже сильно.
Інфу, мітку. Бачу, хаєшку даю.
Сука, лягай спати, блядь. Я навіть нокнутим можу ворогів забирати, бляха-муха.
Зубами.
Ну да.
Мене.
Прийняв. Поверх.
Мене тут в упорі.
Бачу. Під парканом хаєшку гріє. Красень. Інша йде.
Там же.
Бачу.
Лоу хп найкращий.
Мінус.
І там ультра був коцаний прям.
Та я ледь по ньому зажав з цього. А був би 4х чи 6х.
Та мене просто це укороченої руки забіж до вертикального типу.
Опа. Ось сюди їдуть. Стій, стій, стій. Де він?
Там тачка.
Бачу.
Яку?
На тачці двоє. За парканом. Даю хає.
Де?
За тачкою всі за парканом. Залізли за палатку. За ось цією палаткою сидять. Мінус один. Другий там само обережно.
Ще тачка.
Стій тут, другого не бачу. Інший десь там. По мені з панцира дав. Хиляюсь. Обійди його, будь ласка.
Пікається зі мною.
Дай мітку.
Їбать, ну зажим. За синім. У мене.
В тебе він точно? Бачу. Чую, бачу.
На машині прям. За правого.
Прямо на машині?
Да.
Досі.
Там є. Да.
Блять.
Дай хай я прямо на машину.
Стій, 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 зараз моліка дам.
Справа буде від тебе.
Це одного тільки забив. Ти того добивав?
Да.
А, все?
Да, бери м'ячі підніми мене.
Ти впевнений?
Да.
Нічого собі. А вона зразу підірветься чи ні?
Да.
Значить, треба обережненько.
Попизди.
Блять!
Вже можеш. Угу.
Там вища точка, ми зараз чекнем, хто дає. О, от і чекнули.
Над них прям.
Сі, сі, сі. Випригуй.
Блять, Рома. Ти так просто став, тільки що, блядь, під'їхав.
Перепрошую, я дуже випад. Я не чув, що ти вийшов просто. Бачу попереду дроп.
Як ти
Є дев'ятки?
Ні. Але головне, що я все всосав.
<laughs> Молодчинка.
О, дякую.
Ось там тачка. Тобто в нас потенційно хтось підпливає. Піджени ближче до камінців бердемку.
На перезарядці.
Бачу.
Він просто має сок.
Давай закриємо.
Ждем просто перезарядку його.
Давай. Бачиш?
Да, прямо.
Стій, давай забайтимо, я випригну, а ти сядеш за кермо.
Давай наоборот може.
Ні-ні, в мене X6. Давай їдь. Не бачу, де він.
Десь тут. Та блять.
Де є?
Не здав.
За деревом десь, да?
От вони тут.
Красень. Не бачу іншого.
Плюс.
А їх було двоє, один в траві десь лежить.
А де труп?
Під деревом ось там. Там не труп, там добити треба.
Де мітку дай?
На жовтій мітці там чувак був. Підбери мене, чоловіч. Ось там чуваки. А, він підняв, значить. Біжать десь.
А тут. А в нього вже почти немає хп. А ні, загинув.
Ігрова зона. Стаємось тут.
Тут і тут.
Попереду, попереду за камінцем.
Лов хп. Накоцав.
Сука. Нас забрали. Знизу простріляли.
Бо.
Це цей обкрутив. Мені сподобалось, я буду зараз записувати реально UMP і 6X. Ну, що немає тисячі, значить фігня. Нагадую ще раз, кому це відео сподобалось, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, тому що від вашої активності залежить те, чи я буду мучитись, виконуючи повноцінний челендж. Ви поняли? Гоня-воня-воня, воня-воня, щоб вас громом йобнуло.